Науковці розрізняють близько 70 видів борщівників, із них 5 прижилися в Україні. Назву рослині свого часу дали через те, що додавали її у борщ. І хоча для сучасників культура свою харчову цінність утратила, опіками борщового кольору рослина продовжує нагороджувати необачних відпочивальників та надто безпечних господарників.
Рослина ламається, або дитина її ламає, або дорослий її ламає, або скошують, і сік борщівника, попадаючи на шкіру, визиває досить важкі опіки. Важливо знати, що при попаданні, при сполуці з ультрафіолетом це виникають хімічні реакції, які призводять до збільшують, набагато збільшують токсичність соку борщівника. І за рахунок цього виникають термохімічні опіки.
У попередні роки до відділення опікової та пластичної хірургії обласної клінічної лікарні з опіками від борщівника звертались десятки потерпілих. Минулого ж літа менше 20. Ймовірно, численні застереження у ЗМІ дають результат. Цього року до медиків звернулося кілька закарпатців із незначними опіками. Проте втішатись лікарі не поспішають. Сезон іще лише почався. Ми спитали відпочивальників неподалік від борщовикових хащ, чи не лякає їх таке сусідство.
Про борщовики я не багато знаю, я знаю тільки одне, що якщо доторкнутися, то буде капець.
Це погано. Треба обходити дуже багато, якщо виходити з ріки. Боюсь, звісно, обходжу кругами. Хотіла, щоб їх не було. Це буде краще.
У разі потрапляння на шкіру соку борщовика необхідно промити уражену ділянку холодною водою та затулити її від сонячних променів. Опісля якнайшвидше звернутися до лікаря, щоб оглянув, обробив опік і дав рекомендації щодо подальшого лікування. Медики закликають усіх, хто контактує з дикою природою, бути обачними. Та не менш важливо усунути саму загрозу, як ось ці джунглі поблизу підвісного мосту в Ужгороді. Боротись із засиллям борщівника можна механічним або хімічним способом.
Механічні заходи – це скошування цієї рослини, але скошувати цю рослину, йдучи до неї з голими руками, з голими ногами, неможливо. Це потрібно, щоб люди, які проводять це скошування, були в захисних костюмах спеціальних, тому що любе доторкання до частин навіть цієї рослини, які летять від коси, може викликати отакі опіки.
Хімічний спосіб передбачає застосування гербіцидів, однак і вони можуть бути небезпечними для довкілля та людини. Тож перш ніж приступити до обробки агресивним хімпрепаратом, слід докладно ознайомитись із характеристикою його складу.